Старт опалювального сезону у Рівненській громаді залежить від погоди, зазначив сьогодні секретар Рівнеради, виконувач обов'язків міського голови Віктор Шакирзян. Аби тепло увімкнули, середньодобова температура має протягом 3 днів не перевищувати 8 градусів тепла.
Що стосується всіх наших комунальних підприємств, вони всі готові. Погода, якщо буде знижувати температуру, то будемо тоді його включати.
Тепло уже подали в міський пологовий будинок, додав секретар Рівнеради. Начальник міського департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима каже, не всі голови ОСББ й управлінських компаній подали акти про готовність будинків до опалювального сезону. Тепломережа громади готова, проте є ділянки, які потребують капітального ремонту, як от в селищі Квасилів.
По Квасилів теплоенерго нам були нещодавно виділені кошти на заміну мережі. Ми виконали проєктні роботи. Відповідно до проєктної документації є можливість паралельно вкладати і виконувати роботи, не відключаючи від опалення. Тільки потім вже процедура переключення відбудеться. Це буквально там пару годин, знайдемо саму теплу пору, щоб була, щоб мешканці не відчули дискомфорту.
Начальник відділу благоустрою міського департаменту інфраструктури Володимир Лапюк каже, є ще одна проблемна ділянка на території обласної лікарні. Для її ремонту потрібно отримати дозвіл від обласної ради.
Тут трошки є невеличка затримка по тій простій причині, що виконувати роботи капітального характеру на землях, які не належать місту, не дозволяється. Я вчора завіз в ЦНАП документи отримати, щоб отримати тимчасове користування земельну ділянку, на якій буде проводитися ремонт. Я думаю, що також ми вкладемося в терміни. Ну, тут чуть буде запізнення, але роботи мають бути виконані.
Руслан Гудима зазначає, готуючи громаду до опалювального сезону, враховують торішній досвід відключень внаслідок російських атак на об'єкти енергетичної інфраструктури.
У нас понад 1000 відключень опалення і зупинки котелень відбулося в минулому році. Тобто, що буде в цьому році, ми передбачити не можемо, але знову ж таки ми готуємося до найгіршого сценарію і тому будемо підтримувати в будь-який спосіб систему теплопостачання, оскільки ми розуміємо, що руйнування її – це не десятки і не сотні мільйонів гривень.
Директор Рівнетеплоенерго Олександр Ющук каже, всі котельні до опалювального сезону готові, чекають тільки розпорядження від міської ради.
Мережі також ми підготували, всі вони пройшли гідравлічне випробування, всі ділянки, які пошкодження, які були при гідравліці виявлені, успішно замінені. Далі естафету мали би перейняти голови ОСББ або управлінські компанії, набрати також свої будинки теплоносієм, спустити повітря.
Він зазначив, що акти готовності до опалювального сезону в термін отримали 160 з 809 будинків, які обслуговує підприємство. Анастасія Грунтківська, Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.